Фізичні недоліки таланту не завада. До Чернівців з усієї України приїхали талановиті співаки та музиканти, які не бачать. Проект «Відчинилося життя» вже сьомий рік поспіль гастролює Україною. Нині, аби об'єднати державу під егідою чогось світлого та піднесеного. Проект, який є унікальним в Україні, виник у Львові у дві тисячі восьмому році і задумала його людина, яка сама повністю втратила зір.
В якому би на одній сцені в супроводі симфонічного оркестру виступали кращі незрячі співаки з цілої України і зірки української класичної і популярної естради.
Усі зірки естради та оркестр працюють безкоштовно. Проект є благодійним. Планувався він як одноразова акція, однак спричинив такий резонанс, що успішно існує вже сім років. А назва «Відчинилося життя» стала пророчою, кажуть учасники.
Дійсно, для проєкту відчинилося життя і не тільки по Україні, а ми вже були за кордоном і в Польщі, і в Угорщині, і в Швеції, і знову їдемо зараз в Польщу влітку.
Чернівчанам концерт дадуть у філармонії. У ньому візьмуть участь чотирнадцять повністю незрячих людей. Також організатори запросили і скрипаля-віртуоза, фіналіста телешоу «Україна має талант» Олександра Божика.
Коли перший раз я взяв участь в такому проєкті, мені було цікаво, як це можливо, коли солісти співають, не бачачи диригента. Тому що, ну, я знаю, що я скрипаль, я повинен, диригент дав мені паличкою за такт, і я вступив, а вони цього не бачать.
Вони один одного не бачать, але відчувають. Саме тому через п'ятнадцять хвилин концерту глядачі повністю забувають про те, що на сцені незрячі люди. Настільки піднесено вони грають.
Цей концерт, цей захід розрахований, мабуть, не стільки на інвалідів по зору, а на пересічних мешканців Bukovina.
У Чернівцях незрячі виконавці виступатимуть під супровід симфонічного оркестру Національного театру імені Марії Заньковецької.